Доброго вечора всім. Сьогодні хочу розповісти про такі препарати, як ми використовуємо в нашому бджільництві. Сьогодні отримав посилочку, хочу вам показати, від фірми Бівел, якою я вже співпрацюю чотири роки. І хочу вам сказати, що результат показують вони добрий. Ось, зараз вам покажу. Це Апіваро сто, сто смужок. Упаковочка, я беру постійно таких дві. Ось у мене такі ж самі осталися ще з того року, дві тисячі двадцять другого, які я не довикористовував. Вони плотненько запечатуються, зберігаються дуже добре в прохладному місці. Я з ними задоволений. Буду через недільку ставити їх, мабуть, десь в перших числах березня. І потім вам покажу ще відео про те, як вони працюють. Працюють вони дійсно дуже добре. Також я ще придбав такий препарат Апіаром Старвет. Засіб для заспокоєння бджіл. Чому я такий придбав препарат? Тому що займаюся виведенням матків. Також я їх, коли підставляю в нуклеуси або шестирамочники, де я виводжу матки, ну, де матки мої облітуються, я використовувати буду такий препарат. Це я взяв вперше. Побачив на каналі Ігоря Йовбака. Мені зі його слів це сподобалося і хочу його використати. Також я буду його використовувати літом, ну, з весни до кінця сезону я буду показувати відео про те, як він працює. Ну, все, дякую всім, всім миру, добра і перемоги.